Була сьогодні доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка щодо захисту українських інтересів і наших відповідей російським вбивцям. Кожне посягання на Україну має отримувати сильну та жорстку відповідь. І це буде. Сьогодні ж була важлива розмова з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Завтра уряд представить нові соціальні рішення, виплати на підтримку українських мам. Це виплати після народження дитини, підтримка також перші роки після народження. Є відповідні кошти і для українських школярів, для пакунку школяра та для безкоштовного харчування в школах з першого по четвертий класи і у прифронтових районах з першого по останній класи. Завтра Кабінет міністрів України представить всі деталі.